Надання соціальних послуг, організація дозвілля, психологічна та фізична реабілітація. Все це робитимуть для ветеранів та військовослужбовців у новоствореному комунальному підприємстві «Дім воїна». Головна мета закладу – допомогти українським захисникам адаптуватися в суспільстві.
Основні завдання комунального закладу «Дім воїна» – це координація та захист, координація наших захисників та захисниць в залежності від їх потреб, забезпечення якісного надання соціальних послуг. Важливо, щоб людина, яка повернулася в своє рідне місто з війни, пройшла певний ряд, скажімо так, важких моментів свого життя. Я хочу, щоб ми хочемо, щоб вона отримала всі соціальні послуги в одному закладі, не тративши на це безліч свого часу, безліч своїх там нервів і не ходячи в одну, другу, третю установу.
У планах, каже Микола Крошний, і залучення до співпраці фахівців різних галузей, і співпраця з організаціями ветеранів російсько-української війни, і організації різноманітних подій за участі ветеранів війни.
Адже нерідко військовослужбовець, який повертається з війни додому, я можу це повністю сказати на власному досвіді, він, так би мовити, закривається в собі, і особливо перші місяці він взагалі нічого не хоче. Він не хоче нічого робити, він не хоче взагалі нікуди вилазити, людина просто закривається в собі. Таким чином потрібно людей витягувати з таких своїх внутрішніх станів, тим самим залучати до якихось різних акцій, до заходів, які можуть допомогти соціалізуватися та адаптуватися людині порівняно в мирному суспільстві.
Дім воїна для своєї роботи вже отримав приміщення на вулиці Січових Стрільців. Втім, наразі, кажуть чиновники, там потрібно зробити ремонт.
Будинок в хорошому стані, але потребує поточного ремонту, тому ми найближчим часом поточний ремонт зробимо для того, щоб користувалися. Ми також відкриті до будь-яких пропозицій, в першу чергу ветеранів, учасників бойових дій, що би там мало бути саме в комунальній установі «Дім воїна». Також вивчаємо ще досвід, паралельно вивчаємо досвід таких подібних організацій, які вже створені в інших містах.
Наразі працівники закладу «Дім воїна» працюють у приміщенні міського департаменту соціальної політики. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».